У Луцьку на перетині вулиць Глушець та Кривий Вал сталася аварія за участі мотоцикла і буса, розповіла речниця патрульної поліції в області Ольга Коваленко. Через ДТП утворилися затори.
Там аварія. Перший круг зробив, це вже другий. Трошки встигаю, трошки не встигаю.
На місці події працювали поліцейські. Патрульний Ілля Копитюк розповів, 19-річного мотоцикліста для надання медичної допомоги доправили до Луцької міської лікарні.
Забрали його швидка на освідування, дивитися, що з ним, на огляд. А так всі водії на місці, все добре.
Зі слів лікаря Андрія Смолянінова, після огляду госпіталізації водій мотоцикла не потребував. Водій буса спілкуватися з журналістами відмовився. Як розповіла речниця патрульної поліції Волині Ольга Коваленко, аварія трапилася приблизно о 8 ранку.
Поліцейським вдалося з'ясувати, що керманич буса, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги у русі мотоциклу, який якраз рухався головною дорогою. Медики оглянули мотоцикліста. Виявилося, що з ним усе гаразд, жодних травм він не отримав. Ось тому керманичі вирішили розійтись по європротоколу.
Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.